Чим відрізняється життя заможного студента від життя бідного? Дивіться далі у нашому ролику. У заможного Рея навіть похід до душу має розкішніший вигляд, аніж у звичайних студентів. Шампунь із золотом? Що може бути крутішим? Еге ж, от якби якось купити собі такий точно, адже у мене дома навіть води немає, щоб голову помити. Хай йому грець, так не годиться. Вікі, дякую, що ділишся водою. Ти впевнений, що це підійде? Так, то як скажеш. Нарешті я можу помитися. Жах. Спорт – це сила, еге ж? І якщо ти так любиш спорт, то чому не купиш собі нормальну футболку? Сюди взагалі-то з їжею не можна. Отакої. Ну і хто ж мені заборонить? Негайно позбудься цього. Мій хот-дог. За їжу в спортзалі на тебе чекає покарання. Хочеш? Біжи ще швидше. Я більше не можу. У мене вже зараз відваляться ноги. Хе-хе, додайте йому ще прискорення. Трясця. Яка ж тут відповідь? Подивлюся крізь свої суперокуляри. О, аж ось і потрібна формула. Невже він підглядає відповіді на тест? Зараз я його провчу. Знатиме, як списувати. Що? Звідки тут вівці? Одна овечка, дві овечки, три. Еге ж, солодких снів. Хе-хе, Рей, напевне, не впорався з тестом. Добре, що має окуляри. Окуляри бідного Лео, звісно ж, не такі круті, як у його заможного однокурсника. Проте пані Браун, вочевидь, нічого не зможе з ними вдіяти. Покажіть но мені ваші найдорожчі десерти. Як хочете, хвилинку. Ось о, скуштуйте, їх приготовано найкращими кондитерами міста. Чудовий вибір. Цей на вигляд непоганий. От би й мені скуштувати цей апетитний десерт. Невже бідному Лео навіть на його день народження залишається тільки мріяти про такі тістечка? Та не біда, я можу зліпити собі святковий кекс, залишається тільки задути свічку та загадати бажання. Що це з ним коїться? Воно ж, либонь, геть не смачне. Ого, моє бажання здійснилося!
Ммм, так, так, це мій найкращий день народження. Звертайтеся, якщо виникатимуть питання. Так, ось поглянь тут. Вибачте за запізнення. Так, зрозуміла. Ого. Лео, що це в тебе? Це мій персональний комп'ютер. Цікаво, ця коробка взагалі працює? Студент Лео аж ніяк не багатій, тому комп'ютер у нього, вочевидь, не з новеньких моделей. Чому ж він не вмикається? Упевнений, ось-ось почнеться завантаження. Гаразд, я майже завершив. Молодець, додай сюди ще декілька елементів. Гаразд, або дай тобі. Чому він не працює? Ура! Комп'ютер увімкнувся! Пані Браун! Вже вечір отакої. Заможний Рей не любить носити ті ж речі, тож після першого використання він вважає за краще їх просто викидати. Люсі, ти знаєш, що робити. Леле, що це в тому пакеті? Оце так мені поталанило. Що хочете вдягнути завтра до коледжу? Покажи на мені жовту кофту. Так, ось цю. То як вам? Так, так, не дуже. Давай наступну. У бідного Лео бракує грошей, щоб вдягати лише нові речі, тому йому доводиться обмежуватися пранням. Невже знову воду відключили? Що ж мені робити? Чого тільки не вигадаєш, аби не ходити у брудному одязі. Добре, що я зберігав усі ці серветки. Хе-хе. Це ж ціла монета! І як же чудово, що в мене з'явилися заощадження. Нарешті я можу зробити собі невеличкий подарунок. Ммм, смакота. У той час, як бідний Лео радіє звичайнісінькій каві, заможному Реєві вже остогидли навіть найдорожчі речі. Що ж мені сьогодні придбати? Усе це я вже маю. О, вигадав! Ось, усе, як ви просили. А вона золота? Звісно, можете самі у цьому переконатися. О, так, ця статуя справжня копія мене. Та хіба він не красень? Так, беззаперечно. У надлишку у нього не тільки гроші, а й самозакоханість.
Навіть за наявності величезної колекції брендових кросівок, Рей все ж таки страждає через труднощі вибору. Може, взуєте ці? Ні. Хіба ти не можеш принести щось краще? Не маю геть нічого нести. Ви переглянули усю вашу колекцію, і вам все одно нічого не сподобалося. Ось, чудові кросівки, чому ти мені їх раніше не показала? Але ж я їх трясця. У бідного Лео немає таких проблем, адже йому й вибирати немає з чого. Хе, оце так сморід. Вирішено, одягну сьогодні ці кеди. Готово, тепер можна йти до коледжу. Сподіваюся, ви усе записуєте. Лео, ти що, пишеш на туалетному папері? Розумієте, мені бракує грошей на зошит. Так не годиться. Трясця, за що? Я не збираюся перевіряти цей конспект. Рею, а ти чим тут займаєшся? У вас з цієї теми буде іспит, а ти сидиш і навіть нотатки не робиш. Не переживайте, за мене усе записує мій охоронець. Що? Вітаю, я веду конспект Рея. Дай но мені його. Отакої. Джейкобе, що це означає? Він намалював мій портрет. Здається, наступного разу заможному Рею варто вигадати більш надійний спосіб. Заможний Рей завжди оточений увагою красунь. Привіт! Чи не могли б ви трохи відійти? Зачекайте хвилинку, я маю для вас подарунки. Так, це не те. Ого, лови їх! Це тобі. Чудово, дякую. А це тобі, Вікі. Рею, ти такий щедрий. У бідолашного Лео є власний спосіб зацікавити дівчаток. Неймовірно, ти вирішив за нас тести? Не так швидко, я віддам вам їх замість ваших подарунків. Так, звісно, забирай їх собі. Чудово! Як же так? Невже вам якісь відповіді дорожчі? Бувай, Лео. Ще побачимося. Трясця. Коли заможні студенти можуть дозволити собі розкішний ланч, бідним залишається тільки витріщатись та заздрити. Агов, якщо хочеш, я можу поділитися салатом. Дякую, не треба. Бідному Лео навіть маленький шматочок сиру доводиться розтягувати на кілька днів. Аж ніяк, дякую, я вже не голодний. Винеси та викинь усе це, будь ласка. Це ж мій шанс. Вікі, маю план, як отримати їжу. Гаразд, іди, я тебе прикрию. Пані, заждіть, ну ж бо я вам допоможу. Ох, буду вдячна. Вийшло, на мене чекає справжній банкет.
Яка відповідь у п'ятому питанні? Гадки не маю. Доведеться шукати в інтернеті. Маю надію, викладач не помітить. Що це коїться? Рею, ну ж бо сховай телефон та хутчіш. Леле, вибачте, мама написала. Тож як нам бути? Так-так, маю одну ідею. Агов, що це за світло? Я нічого не бачу. Чудово, списуємо швидше. Та чому мої окуляри не сонячні? Так, у першому питанні відповідь Д. Встигаєш записувати? Так-так, адже заможний і бідний студенти можуть бути чудовою командою. Ось наші роботи, пане Редноре. Поглянемо, що там у вас. У нього червона пляма на обличчі через нас. Не хвилюйся, я знаю, як це вирішити. Обоє маєте А, жодної помилки. Це вам подарунок. Мені? Візит до солярію? Ну, дякую. Ми, мабуть, підемо собі. До побачення. З ким із хлопців ви б хотіли дружити? З заможним Реєм чи бідним Лео? Пишіть свої відповіді у коментарях під цим відео. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!